Всі експерти як один кричать: не здоровкайтеся ніхто із своїми глядачами. Просто починайте відео з якоїсь дії, з того, що ви там хочете прорекламувати чи розказати. Наприклад, ви п'єте каву там і так далі. А я хочу вам сказати всім доброго ранку. Хай вам щастить, хай буде у вас все прекрасно, тому що мені все більше і більше мої підписники пишуть отакі добрі слова, що ви, ви мене дивитеся, що вам подобається, що ви надихаєтеся моїми діями, тому що я не сижу, склавши руки, і не видумую Бог зна що, а роблю і показую те, чим я живу. Ну, от, от таке в мене життя, отак я роблю. І чи я встигаю все? Ну, по-різному буває, так само, як і в кожного з вас. От зараз приділяю вам увагу, хочу з вами попити кави, давайте посмакуємо, поп'ємо. У мене ікра червона, чорна щуки є, це аквакультура, це така смачна ікра до продажу. Готуйтеся до Нового року, пам'ятайте, що у Солнишко Юлії є ікорочка, яку потрібно хоча б скуштувати. А як скуштуєте, все вже, <laughs> будете постійним клієнтом. Обіймаю вас, дякую вам за добрі слова, за те, що е, знайшли час подивитися мої відео, написати мені, висловити свою думку. Мені дуже приємно. Бажаю вам всього-всього найкращого. Кого цікавить якісь питання, пишіть, я буду залюбки відповідати у відео.